На початку наступної години Анастасія Даугуля ознайомить вас із останніми новинами. А зараз в ефірі проект «Україна, за яку ми боремося» від Валерії Мікульської. Сьогоднішній випуск про Вінницю.
Місто фонтанів, трамваїв і пригод. Такою мирну Вінницю пам'ятають мої сучасники. А старші люди ще досі, а тепер все частіше згадують вінницьку трагедію. Терор комуністичного режиму тридцять сьомого і понад двадцять тисяч репресованих та розстріляних. На цьому відео центр сучасної Вінниці, площа Перемоги. Російські калібри щойно влучили в місця, де гуляли і йшли у справах мирні городяни. Загиблі, дорослі і діти. Нова вінницька трагедія сталася у двадцять першому столітті. Часи інші, злочинці ті самі. Ми всією країною горювали разом з вінничанами. І тепер захоплюємось їхньою стійкістю і вірою в перемогу. Нагадаємо собі і вам, яка вона, наша Вінниця. Розмаїта, мультикультурна, креативна. Місто ідей, як його називають місцеві гіди. Ех, якби я ще була у декорованій масці, вам цілком могло би здатися, що ми десь в районі площі Сан-Марко, посеред котроїсь із заток Венеції. Але все набагато ближче і рідніше, бо ми на Поділлі, у центрі України, посеред гранд-каналу Старого Південного Бугу. І звідси, з ошатної Вінниці, ми починаємо свій новий тур де Юкрейн. До старого міста? І до фестивального острова, і до набережної фонтанів, і ще туди, куди ваша душа забажає. Цей маршрут старим руслом – суцільне свято. Бо ми ж у місті ідей. Бузька гондола – одна з них. Та ще й виявилось українська.
На одній із сімейних якихось там обідів чи вечер бабуся розповідала, що у діда була така лодка, що півміста е, завидки брало. Я їхав забрати просто гарний човен, а приїхав забирати гондолу. Можете собі уявити, е, який букет відчуттів у мене на той момент був. Власницею цього човна являється моя мама, а я у мами гондольєр.
Але ні наш гондольєр, ні дідусевий човен ніколи не бували у італійському місті на воді. І відверто Віталій здивував мене цим. Виправка, форма, техніка веслування. Якби не українська мова, можна було би не сумніватися, що він приплив зі сторони Адріатичного моря.
Усі зусилля недаремні. Так колоритно гондола вписується у ці пейзажі на світанку, що я прямо згадала знамениту божественну комедію. Та місцева легенда не менш захоплива, ніж твір Данте, і цілком реальна. Екскурсія широким руслом Бугу ніби подорож крізь історію старого і нового міста. Буквально. Адже Вінниця почала зростати на лівому березі річки, а вже за кілька сотень років поступово перейшла на правий. Офіційно у дві тисячі двадцятому Вінниці виповнилось шістсот п'ятдесят сім років. Але, як зараз модно казати, це не точно. Не так давно у середмісті працювали археологи. До речі, от саме тут, в районі старих мурів. Так от знахідки свідчать про те, що місто як мінімум на століття старше. Взагалі, Вінниця за весь час свого існування пережила стільки переворотів, революцій, відроджень, що з надлишком вистачить на серіал. Неодмінно завітайте на екскурсію до тутешніх гідів. А мене от у всіх куточках країни завжди цікавить старе обличчя міста. І ми з вами побачимо його прямо зараз. Пішли. Ні, це не скелет мамонта Вінні, що стоїть у краєзнавчому музеї за цими старими стінами. І не сиві костели та монастирі довкола. У районі мурів або на місцевий лад мурів починається один із найстаріших і неймовірно колоритних кварталів міста, у яких хочеться загубитися бодай на день. Вінницький Єрусалим, як кажуть туристи, або Єрусалимка, як його давно і аутентично вже називають місцеві жителі. Це той квартал міста, який вартий пішої прогулянки. Ну бо пам'ятки кінця вісімнадцятого століття тут ледь не на кожному метрі. Цілий квартал у стилі бароко. Власне, тут мене підхопить місцевий гід. Разом веселіше блукати серед містя. Катя ледь не щодня вглядається в архітектуру середмістя Вінниці разом із туристами, але досі щоразу знаходить нові відкриття. Єрусалимка – це живий музейний шмат міста, бо ж багатьом будівлям тут кілька віків. І облаштували цей район вінницькі євреї.
На початку двадцятого століття населення Вінниці складало більше сорока відсотків євреїв. Звісно, Вінниця досить полінаціональне місто, були і поляки, українці. На Єрусалимці було дуже багато будинків ремісників. Ремісники зазвичай селилися на другому поверсі своїх будинків, тому що на першому розташовувалися магазини їхні або ж майстерні. Кравці, модисти, чоботарі виробляли дуже багато продукції, яку потім продавали на місцевих ринках та базарах.
Багатії у верхній частині міста, бідні ближче до води, але скрізь самі творчі і підприємливі вінничани.
Гроші буквально під ногами у цій Вінниці, ну. Як і винахідливість містян. Єрусалимка не просто старий етнічний район, я би от назвала його мистецьким. І, певно, тому тут так важко знайти схожі будинки. Є от навіть садиби кабріолети, як оця, із відкидним дахом у еркері, щоб господарі могли споглядати небо у час молитви. Навіть у бідній частині, де будівлі схожі на дерев'яні шпаківні і відчутно нагадують одеську молдаванку, можна знайти свої перли. Ось будинок знаменитого художника Альтмана, а навпроти дворовий ліхтар так вишукано підперезаний раритетною рейкою. До речі, про рейки. Окрім цієї, на Єрусалимці їх аж сорок кілометрів у місті. І це окрема історія Вінниці, більш ніж сторічної давнини. Всього за один день перебування у Вінниці я вхопила себе на думці, що час тут якось по-іншому тече, ну, однозначно повільніше. Можливо, це моє таке особисте спостереження, у вас буде інше, але все ж, вінничани нікуди не поспішають. Хоча, якщо так подумати, з якого дива їм поспішати, якщо у них уже так давно є якісний громадський транспорт, що він уже став символом, візитівкою міста. Тому, а вже ж, я не могла не заскочити до музею Вінницького трамваю. Це один із нових, але ну дуже цікавих виставкових комплексів. І найпривабливіше для мене те, що він знаходиться не десь там на музейному майданчику, а прямо у міському депо. У мене в дитинстві був друг, і у нього був іграшковий трамвайчик. Так от він дуже любив грати у депо, в ремонтний цех. А тут, в музеї Вінницького трамваю, можна побачити це в живому масштабі. Щодня тут проходять техогляд сімдесят чотири трамваї, які потім виходять курсувати в місто. Колись німецькі, чеські, а нині раритетні швейцарські і суперстильні сучасні українські. Вінниця, безперечно, попереду серед трамвайних автопарків країни. І, звичайно, усі вагончики, що колись бігали містом, і ті, що нині возять вінничан та гостей, струнко стоять на рейках поблизу. Їх можна побачити і помацати. Ммм, скільки кнопочок <laughs> різнокольорових, як тут не розгубитись? Ви зрозумієте мене, коли побачите цей строкатий парк наживо. До речі, перший трамвай вулицею Вінниці проїхався ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. І якщо перерахувати у гривні тодішню виручку, то вийде, що за день заробляв близько сотні.
Так, приготували квиточки, передаємо за проїзд. На секундочку, трамвай зразка тридцятих років, а він досі на ходу, як і решта експонатів. Трамвай у майбутнє. Я би так цю колекцію назвала. Однозначно гідна зупинка для мандрівника. І браво Вінниці за те, що автопарк не стоїть на місці. У кожному з цих красенів ще можна проїхатися містом за екскурсійним маршрутом. Я би теж залюбки, але вже маю квиток на інший атракціон. ГАЗ шістдесят дев'ять – позашляховик, що ну дуже нагадує американські військові джипи. Це все, що я знаю про своє раритетне таксі. Він також курсує екскурсійним маршрутом і неодмінно привезе вас до ще одного міського музею, що безперечно вартий уваги. І так забіжу наперед, чимало часу. <laughs> Навіть так? <laughs> Дякую. Ну, ще так по-царськи я до музею не заходила. Авто, мото, вело, фото, телерадіо, музей. Важко вимовити цю назву, а ще важче зупинити хаотично бігаючі очі і сфокусуватися на чомусь одному. У цьому відносно невеликому приміщенні старого автосалону більше двох тисяч експонатів. О, дівчата, здається, саме час іти заварювати каву, бо це надовго. Я все бачу. Я вже продумую стратегію, як витягти звідси свого оператора, правда. Даруйте мені цей випад шовінізму, але, здається, саме так виглядає велика кімната хлопчачої мрії. Хоча, зрештою, чому ні? Музей з душею, це відчувається. А найприємніше, що усі ці технічні іграшки не просто припадають пилом на полицях, їх можна потримати у руках. Ваша колекція насправді вражає. Я знаю, що ви її збирали тридцять років, здається, але ще більше вражає, що е, більшість експонатів працюють.
Більше сорока років, так буде точніше, все свідоме життя. Перший автомобіль, який у мене був, це був ГАЗ шістдесят сім, я його купив в Ямпільському районі за триста карбованців, всі мені показували, ти що робиш, ти купив металолом. Але коли я відновив за два роки і почав на ньому їздити, ну, вже, скажімо, до мене було інше відношення. І звідки почалася колекція? Почали мені люди просто дарувати, пропонувати якісь старовинні речі. Раз я на старій машині їду, то у всіх такий, знаєте, стереотип, що потрібно йому щось старе запропонувати.
Усі ці речі пройшли крізь руки Олексія. Ретроавто, мотоцикли, велосипеди, телевізори, фототехніка, патефони, радіо, гітари, годинники.
Можна довго лічити, бо ж це найбільша колекція техніки в місті. Пам'ятаєте? У місті ідей, так справедливо називають Вінницю. І місті фонтанів, що неможливо не помітити навіть вночі. Найбільший світломузичний фонтан країни заввишки майже сто метрів. Більш ніж півтисячі його ліхтарів створюють неймовірне шоу для городян і гостей цього ошатного подільського міста. Тож ви приїжджайте, а ми із Вінницею поки відпочивати.